Вже не вперше повітряні сили підтвердили знищення керованої авіабомби над Запоріжжям. Запуску не зафіксовано. У Ер Ен Бе О поставили крапку в ажіотажі навколо удару «Орєшніком». Намародерив на мільярд. Російському генералу оголосили підозру через розграбування ЧАЕС. Вітаю, з вами Влад Величко, і зараз я розповім про те, що на часі. До трьох людей зросла кількість жертв ворожого удару по багатоквартирному будинку у Миропіллі на Сумщині. В обласній прокуратурі повідомили, окупанти скинули на двоповерхівку три керовані авіабомби. З-під завалів дістали тіла двох місцевих жителів. Ще одного загиблого виявили згодом. Його особу поки не з'ясували. Українські військові знищили КАБ у небі над Запоріжжям. Це не перший випадок збиття керованих авіабомб, але, як повідомили у повітряних силах, дотепер каби збивали зенітною установкою. Як авіабомбу знищили цього разу, поки не повідомляють. Як зазначив начальник управління комунікацій командування повітряних сил Юрій Ігнат, щоб протидіяти тактичній авіації, що застосовує каби, потрібен комплексний підхід. І це складно, адже російські літаки під час запуску не заходять у зону враження нашої Пе Пе О. Нагадаю, у дві тисячі двадцять четвертому ворог застосував проти України майже сорок тисяч керованих авіабомб. Вночі російські армійці запускали і шахеди. сто дванадцять ударних дронів та безпілотників-імітаторів атакували Україну. Пе Пе О працювала у тринадцяти областях. вісімдесят один дрон знищили, ще тридцять один локаційно втрачений. Унаслідок падіння уламків були зафіксовані пожежі на Сумщині, Київщині та Хмельниччині. Минулося без постраждалих та влучань в об'єкти критичної інфраструктури. шістдесят сім боєзіткнень відбулося на фронті від початку доби. Найбільш активно загарбники діють на Покровському напрямку, де сімнадцять разів намагалися потіснити наших захисників, зокрема в районі Зеленого Поля, Тарасівки та Андріївки. п'ятнадцять штурмів наші оборонці відбили, два досі тривають. По вісім атак противник здійснив у районі Торецька та на Лиманському напрямку. Тривають бої і на Курщині. Там наші воїни спинили тринадцять ворожих атак. П'ять боїв тривають. Рашисти продовжують тероризувати своїх же громадян кабами та артилерією. Від обстрілів потерпають і прикордонні території Чернігівщини, Сумщини та Харківщини. Їх інтенсивність останнім часом зросла.
Здебільшого жертвами таких саме застосування будь-яких обстрілів або навіть дронів стають цивільне населення прикордоння. Вони і в житлові будинки, і автотранспорт поцілюють, в об'єкти критичної інфраструктури. Неодноразові випадки, коли застосовують тактику подвійного удару, коли рятувальні служби Сил оборони прибувають для виконання таких рятувальних людей, рятують, вони наносять повторний удар.
Близько сімдесят відсотків озброєння та військової техніки, що використовують Зе Ес У на полі бою, це міжнародна допомога. Про це заявив заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк. Йдеться, зокрема, про системи Пе Пе О, важку бронетехніку та артбоєприпаси натівських калібрів. Водночас Україна нарощує обсяги власного виробництва, а у виготовленні безпілотників наближається до самозабезпечення.
Якщо говорити про виготовлення еф пі ві-дронів, то Україна на сьогодні переважає Російську Федерацію. Сфера безпілотників в Україні розвивається проривними темпами, як розроблення, так і виробництво. Із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року для потреб Сил оборони кодифіковано понад тисяча триста нових зразків озброєння та військової техніки виробництва українських підприємств. З них найбільша група – це безпілотні авіаційні комплекси та боєприпаси до них. Лише торік до використання у підрозділах Сил оборони було допущено понад двісті п'ятдесят нових зразків Б П Л А різних типів та призначення. Іван Гаврилюк, заступник міністра оборони України.
Доказів немає. У Центрі протидії дезінформації заперечили, що Росія намагалася атакувати Україну «Орєшніком» шостого лютого. За словами керівника Це Пе Де Андрія Коваленка, Кремль повинен попереджати інші країни про пуски ракет такого типу, але попередження не було, як і запуску та падіння на території Ер Еф. Про те, що «Орєшнік» не долетів до Києва, а впав у Росії, повідомляло видання «Форбс». Президент США готовий подвоїти санкції проти Росії. Про це заявив спецпредставник США з питань України та Росії Кіт Келлог. На його думку, зараз санкційний тиск на Росію на трійку за десятибальною шкалою. Та, щоб покласти край російській агресії, Трамп може зробити обмеження більш болісними. Зокрема, спрямувати їх проти російського енергетичного сектора.
Дійсно могли б посилити санкції, особливо останні санкції, спрямовані на видобуток і експорт нафти. Це відкрило простір для дій. І якщо є хтось, хто розуміє, що таке важелі впливу, то це президент Дональд Трамп. І ви можете побачити це з того, що він нещодавно зробив у вирішенні інших іноземних проблем. Кіт Келлог, спеціальний представник Трампа щодо України та Росії.
Кіт Келлог приїде до України одразу після Мюнхенської безпекової конференції. Точної дати поки немає, але зрозуміло, це буде після шістнадцятого лютого. Про це повідомив речник Ем Зе Ес України Георгій Тихий. А також зазначив, поки тільки триває розробка мирного плану Дональда Трампа. А численні повідомлення про нібито мирний план ідуть не від США, а від росіян. У Мюнхені ж обговорюватимуть параметри цього миру.
Ми не очікуємо, що там буде презентація якогось мирного плану доконаного. Там буде обговорення дійсно параметрів досягнення справедливого миру. Україна представлятиме свою позицію. Мабуть, цим Мюнхен не стільки важливий, це можливість якби донести на найвищому рівні позицію України з цього питання. Вона буде донесена.
Приходити до Т Ц К закликають без рюкзаків, коробок та підозрілих речей. У центрах комплектування та військових частинах на тлі останніх підривів посилять заходи безпеки. Командування сухопутних військ повідомляє, будуть додаткові патрулі, жорсткіший контроль доступу та вдосконалене відеоспостереження. Нагадаю, за останні кілька днів біля Т Ц К пролунало щонайменше три вибухи. Більше мільярда гривень збитків. Російському генералу оголосили про підозру через розграбування ЧАЕС. Під час окупації Чорнобильської атомки Олексій Ртищев, який командував управлінням військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту ворога, разом з іншими загарбниками активно мародерив та нищив майно станції і кількох інших підприємств. Ворожого генерала підозрюють у порушенні законів та звичаїв війни. Дві третини світу під контролем чоловіків, яким за сімдесят. Як пише Більд, з восьми мільярдів людей, які живуть на землі, більше п'яти мільярдів перебувають під владою літніх чоловіків. Саме такі керують Сполученими Штатами, Росією, Китаєм, Індією та Іраном. А рекордсменом за віком є президент Камеруну Поль Бія. Йому дев'яносто один рік. Водночас жінки-лідери контролюють лише п'ять відсотків населення – це триста вісімдесят мільйонів. У Британії почали розробляти підводні квартири, в яких можна жити на глибині двохсот метрів. Є кілька різних проєктів. Першою випробують модуль на трьох людей. Його будуть використовувати як підводну базу для дайверів, експедицій чи рятувальних місій. Інша модель – двоповерхова, близько шести метрів у діаметрі, схожа на підводну квартиру, в якій можна перебувати до кількох тижнів. На цьому ставлю крапку. Тисніть вподобайку та підписуйтесь на ютуб канал «Ми Україна».